У Польщі вчора, першого червня, відбувся другий тур президентських виборів. Національна виборча комісія Польщі вже оприлюднила результати підрахунку ста відсотків виборчих дільниць. Перемогу на президентських виборах здобув Кароль Навроцький. Отже, за результатами обробки ста відсотків даних, і, знову ж таки, із виборчих дільниць, директор Інституту національної пам'яті Карол Навроцький набрав п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять відсотків голосів виборців і здобув перемогу у другому турі виборів президента Польщі. А от його опонент, мер Варшави Рафал Тшасковський, отримав сорок дев'ять цілих одинадцять десятих відсотків голосів. Ну і новообраний президент Польщі, сорокадвохрічний Кароль Навроцький, очолює Інститут національної пам'яті. І от саме про Україну він висловлювався жорстко. Зокрема, він постійно підіймав питання волинської трагедії і пов'язував визнання провини Києвом як обов'язкову передумову для подальшого руху в НАТО і Є С. Він також підписав політичну декларацію Славоміра Менцена, одним з пунктів якої є те, що Польща не має підтримувати вступ України до НАТО.